Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук, і сьогодні ми з вами приготуємо ось таку чудову страву, яка називається One Pot Pasta, тобто італійська паста, де всі продукти готуються в одній сковорідці. І це швидко, смачно, і я запрошую вас познайомитись з цією стравою і приготувати її разом зі мною. Люблю я прості страви, особливо після яких не потрібно мити гору посуду. Можливо, ви чули вислів суха паста, тобто приготування сухої пасти. А можливо, ви чули назву One Pot Pasta. Так, це італійська страва, паста, яка готується одразу в одному казані або в одній сковорідці. І це класична італійська страва, яка в нас не зовсім відома, тому що тяжке радянське дитинство змушувало нас варити вермишель, потім її промивати. Забудьте раз і назавжди, ми будемо з вами готувати класнючу італійську пасту One Pot Pasta з морепродуктами. І годі балачок, давайте вже готувати. Для приготування цієї страви нам не знадобиться багато продуктів. Всі ви їх бачите перед собою. Звичайно, нам потрібна буде паста італійська твердих сортів. Я буду використовувати креветки, вершкове масло, помідори чері в мене заморожені, бульйончик та молоко, часник і сушений базилік. Як ви бачите, дійсно кількість продуктів невелика. Ми просто зачекаємо, поки масло, вершкове масло не розтане і піде по кухні чудовий запах, чудовий аромат смаженого чесничку. Додамо туди креветки. Креветки в нас вже відварені, тож їх обсмажуємо буквально хвилиночку з двох сторін і прибираємо з пательні. Ви не уявляєте, масло і креветки з чесником пахнуть ну просто неймовірно.
Якщо ви використовуєте свіжі помідори, не треба чекати, можна одразу відправляти пасту. Але в мене заморожені і мені потрібно, щоб помідори дали сок. Тому і використовуються саме чері, ніяких м'ясистих помідорів, а іменно м'якусінькі соковиті чері. І шкірка з помідор не знімається. Перевіряємо, чи є в нас сік, і відправляємо пасту. Я використовую найширшу з більшим діаметром пательню, яка в мене є. І її діаметру вистачає на довжину цієї пасти. І, звичайно, як ви бачите, рідини не вистачає. Тож я буду доливати бульйон, закриваю кришкою і буду періодично помішувати, щоб кінчики також приготувалися. На даному етапі від нас майже нічого не потрібно. Нам потрібно іноді дивитися, щоб не википіла вся рідина. І якщо рідини не вистачить, ми додамо молочко. Ви спитаєте, а чи треба в таку пасту додавати сир? Ну так, можна, але краще зробити це безпосередньо в тарілку. Якщо ви робите таку пасту в духовці, сир можна додавати одразу. Поки паста вбирає в себе весь смак того соусу, я розповім вам про історію блюда. Вона дуже коротка. Італійці мали казанок, мали помідори з огорода, з полів своїх. Вони виходили на берег моря і збирали все, що можна знайти на березі. Мушлі, ракушки, мідії, креветки. Все це відправлялося в один котел. І, звичайно, готувалося одразу. А якщо ти був невдачливий рибалка, то підходили навіть камінці з водоростями, тобто паста з помідорами зі смаком моря. Немає креветок, робіть з будь-яким м'ясом або з іншими овочами. Але пам'ятайте, більше смаку не завжди добре. Краще один-два і на цьому досить. Подивіться, наша паста почала вбирати соус, тож час повертати сюди креветки і можна додати сушений базилік.
Як на мене, соусу малувато, тож я додаю трішки молока і, звичайно, роблю максимальний вогонь, щоб паста вібрала більше смаку. Якщо ви не хочете додавати молока, можете додати вершки або знову ж таки бульйон. На очах соус загусає, тож наша страва готова. Я не солила нашу страву, тому що в нас був солоний бульйон. Креветки, коли відварювалися, вони також підсалювалися, і буквально за лічені хвилини наша паста ввібрала в себе майже весь соус. Я виключаю пательню і насипаю в тарілку.